Привіт, я мультифрукт, а це от у мене, подивіться, шикарна писанка, ні? Таке питання. Ви ходили до церкви на Великдень святити Пасочку? Ходили в суботу, ходили в неділю чи взагалі не йшли? Це дуже важливе питання, на яке ви маєте відповісти в коментарях. Так от, я зрозумів, <laughs> що на відео у мене емоції як у тапочка, і вам трохи не цікаво дивитися, як я от сижу і реагую приблизно ось так, типу. <laughs> От, і, коротше, я подумав і зробив висновки. <laughs> От, і у мене таке прохання. Я знаю, що ви можете зібрати і 50 лайків, і навіть 100. Тож я спробую зняти кілька відео наперед. І якщо ви назбираєте там якусь кількість лайків, то я викладаю наступне відео. Я гадаю, що ми одне одного зрозуміли. Набирається, ну не знаю, 35 лайків. Я сподіваюся, що це для вас не прям так тяжко назбирати всього-навсього 35 лайків і 4 підписників, щоб було 300. Давайте, давайте, я знаю, що ви зможете. Я в вас вірю. Я не знаю, чи викладати в цей час відео, коли в когось обстріли, типу, ну ви розумієте, що це якось, типу, як і не на часі, але якщо хтось хоче, щоб я їм підняв настрій, чи просто неначе був разом з вами, розумієте, то я буду викладати відео, я готовий завжди з вами спілкуватися в коментарях. Ви пишіть мені, пишіть, як ви, пишіть, чим ви займаєтеся під час того, як дивитеся відео. Ой, трохи довгий вступ, блін. Добре, я щось трохи заговорилася, вибачте мене, будь ласка, я почну вже. Я сподіваюся, що в мене все записує, все окей. Ми зупинилися на тому, що ми маємо щось там запустити, ні? Ой. Щось тут дуже жорстко мене... Та. Секунду. Я вчора... Ой, то було не вчора. Ну, коротше, того разу я знайшов пістолет. О, я маю мапу. Я все одно нічого не розумію. Добре, нехай. Що там? Reboot power. Reboot power. А воно працює чи ні? Блін. Я просто не розумію, чи воно спрацювало. Що мені тут робити? Що? Це таке було, чи це щось... Де я? Що? Я не розумію, цього не було, я не пам'ятаю. А ми, типу, перейшли сюди недавно, чи що?
Ми тут були чи ні? Cat плюс Kate. Я не знаю, що це таке. Kate loves cat. Ок. Тут точно буде якесь лайно. Lose it. Ок. Мушка. Тут точно щось буде. Broken. <laughs> А, добре. Це всього-навсього ключ, я вже налякався. А буде моє відображення? У мене не існує. Ругер Аммо. А тут є якісь... Бляха-муха, я знову випадково... Тут буде якесь жорстке щось. Ні? Ні. <laughs> Бляха-муха. А. Examine. Що тут сталося? Місячні? Це не смішний прикол. А що це таке взагалі? Це коробка піци? Ну добре. Так. Тут червоні двері. Ні. Ні, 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 там точно щось буде. Та це ж класика. Лайно. Ні, ну ні. Блін, то за що? І ще й, бачите, тут підключене до цього. Тобто, якщо я вимкну, вимкнеться світло, а я не хочу, щоб вимикалося світло. <laughs> Що там таке? Це був повільний день, коли це сталося. І тільки два поїзда тут зупинилися. До речі, кажіть, чи читати цю херню. І я не побачив її до того, як це не було надто пізно. Я почув її, що вона плаче, і вона йшла, типу, по дорозі отій поїзній. Та. <laughs> Я хотів побігти, врятувати її, але я чув потяг, і я просто стояв і слухав. Вона, напевно, пошкодувала. А, бляха-муха, це моя тінь. <laughs> Напевно, блін. Вона, напевно, пошкодувала за оце все в той же момент, коли я почув її крик. Я не зупинив її, вона пройшла крізь стіни, чи що? І все, що я міг робити, це чекати і слухати. Зараз буде якесь лайно. Слухайте. Так, все, я беру це. Use. Жопа, жопа, жопа! Біжи! Та куди ти? Бляха-муха! Я застряг. Я не можу бігти? Ч, ч. Я біжу, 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 я біжу. Ні, не бий мене! Хто це?
Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Тікай, тікай. Та тікай! Біжи! Чому ти не йдеш? А. Ч, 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 ч. Тікай, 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 тікай. Біжи, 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 біжи. Фух. Бачите, це ноль емоцій, і я повністю спокійний. Я потратив на неї, бляха-муха, 5 патронів. Після цього треба зберегтися. Я не хочу це перепроходити. Де моє збереження? Не так страшно. Взагалі не страшно. Я навіть на секундочку не злякався. Взагалі. Розумієте? Це отак от, на easy просто. Я крутелик, шарите. Що це таке? Добре. То що, туди? Сюди. Що це таке? Кетчуп. Добре. Естрсурс. Есур. Есурс. Ес. Ес. Естхурс. Естхурс. Ой. <laughs> Я точно заплутаюся в цих бляха галімих дверях, ні? Ну ви розумієте. І там заплутаюся в тих проходах таких дебільних. Коротше, це все налаштовано на те, щоб я там не пройшов. І плакав дуже сильно. Що це таке? А, це відкривачки. Use. Но, їдь. Невже мені треба буде це юзати, поки я тікаю? Там таке файне світло, неначе якийсь такий помаранчевий захід сонця. Дуже романтично. Тільки не знову. Та в мене ж, блін. У мене з цим проблеми, і ви прекрасно знаєте. Я забуду, як іти назад. Тут тихенько, тут добре. Але зараз нападе, блін, вкусить за дупу. А, ні, добре. <clears throat> Ні, не добре. А мені точно треба й сюди йти? Бо тут я не бачу ніякої перемикачки. Success. Добре. Unlocked. А на хіба я туди і що? Чекайте. Що? А на хіба я туди йшов? Це я сюди зайшов? Я не розумію. Я встигну заюзати це? А, чекайте, воно тут не юзається? Ясно. Мені треба буде тікати через тунель. Бляха-муха. Ну за що мені це?
Це супер дебільно. Чому? Куда? Сюди? Швиденько, будь ласка, ну. Біжи. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Ззаді буде. Спереді. Ззаду, спереду. Де? Біжу, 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 біжу. В сторону. Біжу, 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 біжу. Но, но, но. Давай, давай, давай. Без жодного патрону. Давай. Юс! Пф, пф, пф. Будь ласка. Сонечко моє маленьке. Як ти біжиш файно? Ні, не файно. Туди, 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 вверх, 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 вверх. О, добре. Біжи, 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 біжи. Навіть жодного патрону не довелося використати. А що, все? Туди це туди, а це куди? А що, мене ніхто навіть за дупу не вкусив. Читати? Він такий хороший. Я відчуваю, неначе я щось значу знову. Він робить так, щоб я почувався реальним, справжнім. Він говорить мені те, що я маю значення. Він не думає, що я такий жахливий. Добре. Що відбувається? Що мені треба робити? Сісти в потяг? Там щось є? О, сонечко ти моє маленьке. Є тут блакитні двері. Брокен. Тут є мапа. Це вихід? Брокен. О, патрончики. Що? А я можу десь її втикнути? Куди тікати? Ай, хто мене б'є? Що? Хто мене зачинив? Б'ю! Но! Я зараз тут помру. Дуже ганебно. Не треба! Прошу. Ні! Ч, ч, ч. Не бий, не бий. Но! Де? Де? Не бий! Прошу, сонце. Йди в дупу. Прошу. Я здох. А куди мені треба йти? Ось така вийшла серія. Дякую за перегляд. Я нагадую про 35 лайків, 300 підписників. Що? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, <laughs> поширюйте це відео серед своїх друзів. Не забудьте писати коментарі. І не забувайте, бляха, що в нас існує оцей лайняний сусід, який нас, бляха, вбиває. Тому донатьте на Збройні Сили України. Я не знаю, чи можна говорити слово «вбиває» на Ютубі, бо за це можуть настукати по попі. <gasps> Ні, все окей. Добре. <laughs> Ой.